Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я покажу, як приготувати ось таке апельсинове варення з кабачків. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Кабачок тисяча двісті грам, вода або апельсиновий сік вісімдесят мілілітрів, цукор вісімсот грам, апельсин дві штуки. Вихід дві банки півлітрові і одна банка нуль двадцять п'ять літрів. Варення виходить не нутке, з кислинкою і має смак апельсинів. Очищуємо кабачки від шкірки. Середину кабачків очищуємо від насіння. Кабачки краємо на невеликі кубики. Все перекладаємо у каструлю. Вливаємо вісімдесят мілілітрів води або апельсинового соку. Додаємо вісімсот грам цукру. Все перемішуємо. Ставимо на середній вогонь і варимо п'ятнадцять хвилин під кришкою. Ошпарюємо апельсини у кип'ятку не менше п'яти хвилин. На дрібній терці тремо цедру апельсинів, тільки оранжеву частину. Від апельсинів забираємо білу шкірку і перетинки від долюк апельсинів. До кабачків додаємо цедру і м'якоть апельсинів. Варимо ще тридцять хвилин, періодично перемішуємо. Збиваємо блендером до однорідності. Проварюємо ще десять-п'ятнадцять хвилин, можна і довше, якщо ви хочете густіше варення. Банки і кришки стерилізуємо. Розливаємо цю смакоту у баночки та закручуємо кришками.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!